Відтепер в Оноківській громаді стане ще безпечніше. Тут з'явився шериф, який розслідуватиме злочини та працюватиме для попередження злочинності. У Невицькому урочисто відкрили поліцейську станцію та представили офіцера громади. Ним став лейтенант Олександр Штель, який після 11 років служби поліції забезпечуватиме правопорядок у 5 населених пунктах громади.
Зацікавився проектом, поспілкувався з діючими поліцейськими офіцерами громади. Мене це все зацікавило, вирішив подати заявку, пройшов відбір, пройшов навчання, ну і випала честь мені нести свою службу в Оноківській територіальній громаді. В ній знаходиться 5 населених пунктів, близько 6 тисяч населення. Ну, основні мої напрямки роботи – це запобігання злочинності, довіра населення, спілкування з людьми, ну і профілактика цього всього.
Поліцейська станція запрацювала у межах проєкту Нацполіції «Поліцейський офіцер громади». Відтак для нового шерифа за кошти з місцевого бюджету облаштували робоче місце та придбали спецавтомобіль.
Невицьке вибрано в плані того, що це практично центральне село нашої громади, і воно знаходиться у такій зоні доступності до всіх населених пунктів. Їх є 5 у нас, і Невицьке якраз посередині, і тому вибрали Невицьке, щоб було зручно добиратися, доїжджати, є транспортне сполучення, працює інтернет і так далі. Облаштували робоче місце для поліцейської громади, придбали автомобіль, сьогодні вручали ключі Олександру Івановичу. Ми надамо інформацію в нашій громаді про те, номер телефону, як звертатися і так далі. І сподіваємося, що це буде тісна співпраця із мешканцями громади, з нашими закладами освіти, і з нашими всіми підприємствами, які працюють тут. Тому в плані безпеки це зараз дуже важливо.
Це дуже позитивне рішення для нашої громади, так як він буде спрямований на забезпечення безпеки у громаді на території наших сіл. Станом на сьогодні ми забезпечили приміщенням, всім необхідним інвентарем шерифа і, відповідно, автомобілем.
Урочисте відкриття поліцейської станції відбулося за участі керівництва територіальної громади, представників поліції та заступника начальника Головного управління Національної поліції в Закарпатській області полковника Романа Уса.
На території Закарпатської області продовжується проект «Поліцейський офіцер громади». І як бачить громада, як бачить суспільство, це чудовий проект, оскільки кожна громада отримає свого поліцейського, який буде займатися лише проблематикою і роботою на території обслуговування, де він працює. Сьогодні ми в Оноківській ОТГ відкрили поліцейську офіцера громади. Вручено було автомобіль службовий, який був придбаний за рахунок ОТГ.
Поліція здійснила всі заходи, щоб здійснити навчання зазначеного поліцейського офіцера громади, і він буде далі працювати. Взагалі на території області вже більше 40 поліцейських офіцерів громади, які працюють. На сьогоднішній день йде відбір іще до 17 ОТГ, які будуть в майбутньому поліцейські офіцери громади випущені і будуть працювати на території області.
Пріоритет роботи, за словами поліцейського офіцера Олександра Штеля, це довіра громадян та їх безпека. Тож він завжди перебуватиме в громаді поруч з населенням та буде реагувати на всі випадки, які траплятимуться. Поліцейська станція розташована за адресою село Новицьке, вулиця Садова, 128.